Trrible events. М? О, Реймонд, ти прийшов. Е, так, а що, Брюс? Тож, з якої інформації ти сюди прийшов? О, так, точно. Ти ж е, не пам'ятаєш, нам дали конкурс. Який конкурс? Ну, тож, слухай, нам е, я знайшов якийсь конкурс, де можна, як ти намалюєш якийсь комікс, то тобі ти можеш, е, ну, отримати гроші. Е, це чудово, Реймонд. Давай я намалюю якийсь комікс, а ти вмієш малювати? Так, а вже ж. Е, тоді добре. Тож, е, чим займем- займемося? А що? А твої батьки де? А, мої батьки, вони... А вони поїхали на роботу. А, так і завжди? Так. Так, вони завжди йдуть на роботу. Ну, їх дуже багато справ. Добре, може підемо кіно? Давай. О, ми якраз купили телевізор. Це, це чудово. Е, тоді нас не пошукати якийсь фільм. Ти який хочеш фільм, Реймонд? Ну, я би хотів фільм жахів. Та ні, це навіть занадто, нам потім буде кошмари будуть, вони снитися будуть. А, так, точно, але можна. Е, тоді добре, мені не тільки вибрати які. А тобі які вибрати? Там є вибір. Е, мені здається, що тебе якось телевізор змінився. Е, ні, просто він був таким добре. Який ти хочеш вибрати фільм? Е, тобто Реймонд. Е, ну, я не знаю, Брюс. Може, ти ліпше вибереш? Е, добре. М, який тобі вибрати фільм? Ну, я не знаю. А який я виберу? Ну, тут є... А, а, є чудовий фільм жахів. А, добре. Е, ну, е, як ти хочеш, ми можемо вибрати фільм по якби, кольорового, ну, монстра, як ти хочеш. Е, давай. Добре. Включаю. А, що трапилося? Страшно? Так, е, так, страшно. Може, більше виключити? Це тільки початок фільму. Е, просто, знаєш, фільм жахів це не, саме не добре. Це не зовсім чудова ідея. Я згіден, але ну, іншого варіанту немає.
А, е, ну, тоді сам дивися, я йду малювати. Комікс. Е, добре. Ага, малюнок готовий, добре. Тільки мені здається, що це якось дуже дивний, але добре. Е, Раймонд, ти додивився фільм? Ще ні. Е, Привид, це ж тільки початок фільму. Це вже якби йде три хвилини, тобто е, дві хвилини фільму. А, та? Е, так, а що? Я вже майже доробив комікс. Це, це чудово, так, чудово. Не мішай, будь ласка, мені фільм дивитися. Ну добре, я тоді ще домалюю комікс. Все, комікс готовий. Е, що нам там робить Реймонд? Реймонд. Ну як? двадцять хвилин фільму. Не мішай. Добре. Добре, йду погуляю. Ай, ти. Наскільки мені чекати? Добре, почекай тут. Гм? При ти хто? Е, я? Кольоровий, кольоровий монстр. Тобто ти ж не виглядаєш як кольоровий, ти якийсь чорний. Що? Я? Я, я, я не чорний, я кольоровий. По-моєму, це простий монстр. Постій. Тобто ти монстр? Але ж е, монстра не існує. Ха, ти багато чого думаєш, Борис. І що ти хочеш? Що я хочу? Ем... Реймонд! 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 Що, що, Борис, що сталося? Я вже п'ятдесят хвилин фільму дивлюся. Скільки це фільм має хвилин? Одну годину двадцять хвилин. Чи почекай? Е, я би хотів ще тридцять хвилин. тридцять хвилин мене ще почекати. Я би хотів на увазі за... Тобто, запевнити, що там якийсь монстр. Який монстр? Прямому. Я зараз фільм дивлюсь, не мішай. Ох.
Так і завжди. Що за друг? Добре. Ну, щось робити. Так. Е, це можна, цей монстр може сюди прийти. Тільки точно, Деко. Та це Мільфіуса. Мільфіуса, тут якби не важливо. Так, е, е, Мільфіус. Е, Мільфіус?
Е, так, Брові, що трапилося?
Е, там появився якийсь монстр. Кольоровий
монстр. І як я можу тобі допомогти?
Тобто ти не знаєш?
Ну ні. А як ти хочеш когось моєї допомоги, то... Ну... В мене є один
порятунок. А який рятунок? Як він може мені допомогти?
Е, один, вона моя помічниця. Вона може тобі якось допомогти. Дати тобі номер її?
Так, давай.
Тобі диктувати?
Е, так.
три чотириста двадцять два.
Так.
сорок два п'ятдесят два.
Добре. Е, ау, е, це хто? Мене звати Брюс. Що ти хочеш? Що я хочу, ви можете якось допомогти? Як? Що трапилося? Ну, е, тобто, на мене напав радіант, тобто кольоровий монстр напав. А, та? Е, зараз мені не треба порозмовляти з головними. Може, головні ще встануть? Почекай, я по тобі перезвоню. А, впав. А, так, дізналась. Е, тож, е, вони сказали, що те, кольоровий монстр може братися через фільми. Е, цей кольоровий монстр можна тільки вигнати за допомогою якогось, тільки за допомогою Деко. Тобто хочеш казати, що в мене немає іншого варіанту, щоб позвати Деко? Ну, так. Іншого варіанту немає, та він же нормальний. Брюс, тебе інших варіантів немає. Цей монстр дуже небезпечний, ти сам його не переможеш. Потрібна допомога Деко. Добре. Як ще, я твій помічник, твій наставник. Е, добре. Добре, до зустрічі. До зустрічі. Добре. Ти мене Деко. Деко, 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 Деко. Так, о, Деко. Так. Так, во, закляття. Деко, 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 прийди. Скучили без мене, а? Що це за місце? Е, кімната Брюса, якісь комікси. Дуже дивно. Реймонд. Я сказав мені не мішати. І що я тут зробив? Добре, просто вийду. М? А, кольоровий монстр. Е, як давно не бачилися. Тож, а, треба з цим покінчити. Призиваючи свої сили, приказують ви, ви, піти свій світ вини і піти світло королівство світла.
Ха, переміг. Добре. Я думаю, що можна це відмітити. Перше не спитати Реймонда, тому що Брюс та нас не може. Двері якісь криві. Ей, ти! Я ск... Брюс, я сказав мені, будь ласка, не мішати. Лишилось п'ять хвилин цього фільму. Я не Брюс, я Де- Деко. Ой, ой. Я сказала, зараз заказу піцу. Е, добре, закажу. Е, добре. Стоп, як тебе вигнати? Е, як я? Призвати тебе ви... Е, піти. Е, що трапилося? Тебе селився Деко. А, так, точно, я сам його призвав. Нащо ти його призивав? Маємо три кольорового монстра. І я думаю, тобі не буде виключити. Е, я не додивився. Це твої проблеми. Але ж я, я майже не дивився фільм. Е, не твої проблеми. А, це ще, я заказав піцу. Це чудово, добре. А твої батьки коли повернуться? Не скоро. Добре. Я думаю, що я тоді піду. Угу.
М,
А, точно, дзвонять. Ем,
Ой, ваша піца, скільки ви вам е, десять е, е, латів.
а скільки нам не заплатити? Так, добре. Зараз я знайду десять латів. Добре, ваші гроші.
Е, добре, ваша піца. Гарної ночі.
Чи... Добре, дякую. Добре. Нам принесли піцу. Добре, постав. Я не можу. Тож, а ти вже дивився? Так. А, тож, а, що робив Деко? Він, ну, тобто, а, запропонував нам купити піцу. Ну, добре. А твої батьки коли повернуться? Не скоро. Що на твого брата? Е, тобто сестри? А, та? А твоя сестра де? Ну, моя сестра в бабусі, вона просто зараз, ну, вона дуже часто в бабусі. А твоя мама вже приїхала, та? Ну, поїхала ще й того, що зразу поїхала на роботу. Та, шкода. Добре. Постав я піцу, добре. Е, піца. Вона, вона не ставиться. А, во, поставилась. Тож, е, може, ще якийсь фільм подивимося? Ні, я хочу більше скорше спати. Е, ну, А твій, е, тобто батько може, ну, бо матір може тебе позвонити. Е, так, Брюс, але просто я хочу спати. Я тебе розумію, Реймонд. Просто я думаю, що ми зможемо ще подивитися якийсь фільм. Е, мені дуже шкода, Брюс, але нам тепер нам... Е, я... Ми не зможемо подивитися. Добре, тоді давай, давай йому вже піцу. Е, ти будеш? Так, давай. Ти мені, я тобі залишу один кусок, добре. Е, може, тоді лягаємо спати? Ага, а тож, а твій ти комікс доробив? Так, завтра можна тільки виправляти, тільки мені здається, що цей комікс трохи божевільний. Ні, не божевільний. Це просто містика. Так, просто містика. Добре, на добраніч, Реймонд. На добраніч, Брюс. Реймонд вже спить. Ну, підмийся. Ну так. Стало краще. Взяти рушник. Де рушник? Що так погано? А, точно, не тут ліпше посплю. А де книжка? Мені здається, що все не закінчено. Добре, мені вже не спати. М? А! А, монстр? А, а звідки? А, ти звідки? Деко ти ж тебе Деко переміг. Е, він не повністю мене переміг. Тож, я твій постер покінчу. Віддай мені, будь ласка, книжку, Деко. Реймонд! Реймонд! Реймонд, проснись! Реймонд! Я спати хочу, не мішай. Деко, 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 принц світло, Деко, Деко, світ, Деко. Поспокійніше.
Добре, не прийди в себе. Деко, принц світла, прийди. Деко, світ принца, прийди. Свій принц Деко, світло прийди. Скучали без мене. Е, знову. А, як я не добавив, до мене переміг. Тож, покінчимо з цим. Призваючи свої сили світлого королівства, призиваю тебе світ свій іний і не покінчити цей світ. Та я переміг його добре. Думаю, що може з'їсти піци, коли він там поки ще... Я хочу спати. Добре. Думаю, що не того, що я надовго один тиждень з моєго тіла. Думаю, не буде проти того. Думаю, що